І так, любі глядачі, вітаю вас! Сьогодні у нас реплей від Айкенса сто п'ятнадцять, скинув підписник реплей, мапа Штиль, танк F V сорок нуль п'ять. Е, і бачимо, що гравець грає на посилених механізмах наводки, Т три прицілі і Т три турбіні. Е, так, по боєкомплекту одинадцять бронебійних снарядів, е, вісім голдових фугасиків і один стандартний дефолтний фугас. Це чисто на удачу, щоб гра, е, щоб казіно крутило нам. Вон. Е, і гравець наш їде на лівий фланг. Не люблю я цей фланг розігрувати, ні в якому разі нікому не раджу, але якщо він сюди поїхав, і якщо я цей реплей записую, значить тут будуть нанесені такі нормальні, бадьорі цифри демеджа. Е, тобто він зробив все правильно. Е, от. Е, що наш гравець е, взагалі робить першим ділом? Зацілює чисто тут оцих от СТшок, всяких леопардів, ПТшок, це все може в будь-який момент підсвітитися, того що у нас союзний тринадцять сто п'ять уже е, нирнув в джакузі, а і з джакузі все прекрасно тут на цьому фланзі світиться. Ну і через це я конкретно цей фланг не люблю. Знаєте, коли я сюди їжджу чисто, коли в сетапі один або нуль важких танків і направо просто туди за корабель нема сенсу їхати, бо там нікого не буде. От тоді я раз в сто боїв, коли на цю мапу попаду і так ситуація складеться, тоді я на цей фланг їжджу. Ну, в принципі, на бабахі в нього що? Варіантів небагато було. Або стояти на респауні, е, направо їхати нема особо прикола, то що в них, е, ну, поляк, пазік, ВК, е, тяжко там буде грати. Е, типу, лоб в лоб якось там, навіть якщо брати гру від союзників, все рівно е, в лоб давати цим тяжам по п'ятсот, по сімсот, ну таке собі. І тим паче з великою небезпекою получити по своїй шпаківні, е, в свій жбан можна получити дуже добре від цих тяжків у відповідь. Тому наш гравець розігрує тут, тут ще совзводний на Центуріоні Action X, така як приманка чуть-чуть, щоб клювало. От. Ну і наш гравець тут як на рибалці. В нього ще, по-моєму, YouTube канал там якось з рибалкою зв'язаний. От. І він тут як на рибалці. Він тупо чекає, поки клюне зараз рибка. От. Наживка в виді Центуріона спрацювала, рибка клюнула, сто сороковий відправляється в ангар, тисяча п'ятсот демеджа, в копілочку заробляємо собі перший такий ваншот повноцінний, можна сказати. Правильно? Правильно. Так, ну і як ми далі розігруємо? Бачимо, що ми тут двоє з Центуріоном і піджатий тринадцять сто п'ять, знову ж таки, в джакузі, як я казав. У нас за спиною ПТшки на респі, все контролюється, дуже тут е, противникам Важко розіграти, я б сказав, навіть неможливо розіграти. От хто під'їде сюди до наших е, героїв, до нашого взвода цього, той получить або від них, або з бази. Тобто, ну просто неіграбельний фланг, на мою думку. Е, дуже, дуже тут неприємно грати. От. І зараз, е, ну, що ми маємо робити? Ми в ролі такого е, танка, який дає раз в двадцять сім секунд цю тичку і грає поки що від союзників, по крайній мірі, на цьому стартовому етапі. От. Ес те ер ве тут помиляється, щось катається понизу. Ну, я не знаю, на що він надіявся. Або він на щось надіявся, що він щось, в нього щось получиться. Або просто у нього вже не стало терпіння, він поняв, що не хоче стояти тут п'ятнадцять хвилин, чекати щось в тих кущах, хоча в нього такий танк, якщо він його викачав і він до нього дійшов, то він, напевно, привик до такого стоялого. Значить, цей варіант відпадає. Скоріше за все, він просто хотів щось підсвітити, скажімо так, правильно? От. Е, отож, що я хотів сказати. Ми в ролі такого танка, який раз в двадцять сім секунд кидає тику і ваншотить е, танки. Ми зараз граємо від помилок союзників і від інформації е, противників. <laughs> Бля, наоборот, коротше, наоборот. Е, от. І чотири тисячі чотириста демеджа у нас вже є, двадцять сім секунд у нього перезарядка, тому що е, грає він без досилача, я вже це в ангарі вичислив там в порівняннях. Поставив таке обладнання, як у нього, і це цікаво, це, це такий новаторський підхід. Ну, краще справді е, заряджатися чуть довше, але мати більший шанс швидше там свестись, попасти і так далі, тому подібне. Тож у нас така збірка максимально е, направлена на точність. От. Так, ну і дивимось далі. Піджався вже прям дуже-дуже глибоко тринадцять сто п'ять. Е, уже мав би світити зараз о, якраз таки ті танки, куди сведений наш герой. От, якраз таки світиться Леопард, тисячу хп в полі. Не знаю, чим цей Леопард займається, на що він там надіється, що це в нього така за позиція взагалі. Ну, перший раз я бачу, щоб, щоб там хтось і грав. Ні, ну може через те, що я сюди просто не їжджу, але очевидно позиція Леопарда дуже-дуже погана. І вицілює наш герой тут за ялинкою ФВшника, такого ж самого, як він, віддаляє камеру, подивитися, куди він цілиться. Цілився він до цього в камінь, зараз чуть-чуть лівіше починає цілитись, теж так роблю, коли намагаюся щось вицілити сквозь ці всякі дерева, кущі і так далі, тому подібне. От. І цей леопард все-таки хоче получити. Йому, ну, йому не сидиться там мирно, він, коротше, от не може, походу, звідти виїхати, бо знає, що його перманентно тринадцять сто п'ять тримає е, в інформації. Ну і наш герой по ньому не попадає і вирішує також уже чуть-чуть зближатися, щоб скоротити дистанцію з супротивниками. Так, бачимо ми, що появляється Фош Б, появляється Фош Б з фул хп майже, напевно, все-таки. Е, і у нашого героя три голдових фугаса залишається. Е, він тут, е, я не знаю, може навіть я на його місці кинув би блайнд. У мене якраз так буває, що я кину блайнд, потім вже е, противник світиться. От. Він цей блайнд не кидав, ФВшка засвітилася е, за каменем, для, для нього е, недоступна. І наш герой уже приймає рішення, очевидь, їхати в цього фоша, реалізовувати тичку по фошу. Тому що бабаха вже не така е, приваблива, як була до того, коли стала е, шістсот хпова. Е, можна було її на фулку дати, якби вона там стояла, коли наш герой цілився. Ну і в принципі тут пріоритетніша ціль е, цього е, фоша чуть-чуть підмазати, скажімо так. От. І вицілюємо на вірочку цей е, лючок такий, дальномір. От, получаємо дві тички, ну це нічого страшного, ми розмінялися для, для себе дуже вигідно. От, можна було на одну тику розмінятися, але я не думаю, що ці ХП нам настільки потрібні, краще все-таки свестись, прям щоб точно дати стопроцентну цю тичку. От. І десять шість уже по бою рахунок. Е, бачимо, що хелспонтів небагато у супротивників залишається, вісім тисяч хп, і це ще не факт, що вісім тисяч, того що радіостанції нам не вистачає туди аж на ДБВшку і на того тяжа, який там здалека, це, по-моєму, поляк, та. Ось, і тому я думаю, що герой тут ще навіть не підозрює, що можна дати там якісь е, такі космічні цифри в виді десяточки круглої. Я думаю, що він уже тут, ну, понятно, що хоче ще подамажити, але не ставить собі прям ціль, що він тут десятку наб'є, бо видно що там. Е, непонятно, скільки у них ХП, біля них ще союзники труться, також їх там можуть покоцати. Ну, коротше, я думаю, що він ж тут зовсім не підозрює, що може дати десятку. Я би тут, от особисто на його місці, якби був, хоча я на його місці навряд чи буду, бо я цей танк не хочу качати, то я би тут навіть ще не підозрював, що я ще можу дати десятку. От. Ну це так, по психології читаю. От. І пазік сьомий класно тут стоїть вообще на тисячу вісімсот шістдесят шість йому даємо в корму фугас. І тут стає дуже доволі таки небезпечно, тому що у пазіка альфа п'ятсот шістдесят, е, у нас п'ятсот шістдесят якраз таки хп чуть менше, і спасає наш тринадцять сто п'ять нашого героя. Дуже вдячний тринадцять сто п'ятому. І дуже, до речі, повезло, що він його з першої палки пробив, напевно, якимось кумульом, е, скоріш за все, в борт башні. Мені здається, то що пазік так стояв, що під наклоном, е, в ен ел де, кудись туди в лоб, е, на тринадцять сто п'ять кумульом він би не пробив, скоріш за все, в борт башні. І це дуже, дуже повезло нашому герою в цьому моменті. Неймовірно повезло. І їдемо далі. Тут у нас десь на респауні має тусуватися артилерія, Conqueror Gay Club е, і ДБВшка, ДЗТшка, шістдесят ТПшка, ми ще по ним не знаємо нічого. От. Е, їдемо, шукаємо поки що арту. Е, ризиковано, до речі, то що арта може нас світанути, ми можемо відлетіти, звідти простріл у них є на базу. Е, е, от. Але чим ближче герой наближається до цієї скелі, тим швидше він оказується в сейві від тих танків. От. Поки що він лампу не ловить, тринадцять сто п'ять теж лампу не ловить, значить тут поки що чисто. Я не знаю навіть, де заховалась арта. Е, доволі дивно, що вони ніяк її не зачекали. От. І ДБВшка з фул хп. Наш герой тут сводиться, напевно, тупо стиснув зуби, напрягся, короче, щоб ця тика залетіла. Є, залітає. тисяча вісімсот дев'яносто хп в копілочку додаємо. До речі, дивний гравець у них на ДБВ грає на закалці, по-моєму, по ДБВ тисяча сімсот п'ятдесят по дефолту. Або тисяча вісімсот п'ятдесят, не помню точно. Ну, щось таке. Походу, на закалці грає на турі. От. І дев'ять тисяч п'ятсот демеджа має наш герой на даний момент. Е, залишається у противника шістдесят ТП і залишається десь арта. Непонятно де. Ну, на даний момент взагалі непонятно де. От, і, в принципі, ну, нам не потрібно залишати зараз цю точку, тому що, знову ж таки, арта полюбе десь біля нас. Е, і чудовий простріл на шістдесят ТП знаходиться. Е, так що, реально, справді, дуже добре, що наш герой тут призупинився. Е, ну, це не було читаємо прям. Поляк міг просто поїхати вперед і не достатися нашому герою реплея. Але все ж таки бачимо, що тут герою. Е, як і везе по-своєму також, но ми знаємо, що везе тому, хто везе, то що він приймає також по бою дуже хороші рішення. Можливо, це в нього так випадково виходить, можливо, він так собі це і задумував. Но в будь-якому випадку він великий молодець, що він стільки настріляв. Дає нам Conqueror Gay Club в землю перед нами, і ми його успішно добиваємо і маємо десять тисяч п'ятсот демеджа. І такий прекрасний чудовий бій, пацани. Якщо у вас є також такі прекрасні чудові бої, е, надсилайте на телеграм, все буду дивитися, провіряти на актуальних танках, бадьорі, круті, цікаві настрільні каточки. Все, давайте, всім подякував за перегляд.